А це сосна Веймутова. П'ятихвоїнкова.
А оце ж?
Це можжевельник теж. Це все можжевельник.
Можжевельник. І оце можжевельник, да?
Оце все можжевельник.
Де який м'ягенький, такий класний вообще.
Да. Ну, казахський трошки колючий.
Як оцей?
Да.
<laughs>
Я, кстати, її в природі не бачив ніколи.
О, оцю?
Сосна Веймутова, да. Це що, воно м'яке?
Боже, вона м'якеньке. <laughs> Як силіконові голочки. Клас.
Я, я в природі її ніколи не бачив.
Красота якась.
Тільки, <laughs> тільки в книжечці. Бачиш, вони пуч- пучки по п'ять хвоїнок ростуть.
Ага.
Обично по дві, а вони по п'ять. Не тут, ні.
Оце де? А де?
Ну все, оце.
А, ти оце маєш в виду?
Да. Или по п'ять, или по сім.
Ні, тут он дип стільки багато. Вони як не настоящі.
Та ну це дерево. <laughs>
Як силіконові.
Це дерево, мама, чесно дерево. Пошатай.
Капець, це ж придумати таке.
Там тут, оттуда лучше ракурс буде.
Де?
Против сонця.
А це каштан? Чи що це таке?
Ні, це.
Ні?
Е...
Думаю, каштани вже вроді обцвілися.
Мама, вишибло з голови, як воно називається.
Що вище з голови?
Як воно називається?
А, вишибло з голови. Мені вище голови, думаю, що вище голови.
Ні. Я не пам'ятаю, як воно називається.
Пруд, да? Це искусственный же ж пруд.
Конечно. Ну хоча тут річечка якась тече.
А, точно, там тече. Ми ж тоді ходили.
Ну да. <clears throat> Жабки стрибають.
Ось кормушка.
Ну, так, тут, тут качечки живуть, тільки що десь качечки чухнули.
Качечок кормлять.
<laughs>
Ага. Може, в хатки отам. Вони які лебеді.
А ти той раз їх не бачила? Тільки вони сіренькі були.
Да?
Да.
<laughs>
<laughs> Вилазь.
Ой! Ручейочек. Так красиво так везде, да?
Тобі саме інтересно, тече туди.
Угу.
В річку.
Сцена.
<coughs>
А оце що за куст? Ой, де, а що це?
Оце не знаю. Я по декоративним не дуже, а то слива. Типа алича.
Які сливки?
Вона зелена.
Та я бачу. Клас, да? Красота яка. От красивий парк сделали. Молодці.
А оце е, ватуда японська не то. Ну да, оце. Ти подивись на висоту її. <clears throat> Це карликова деревина.
Нічого собі.
<laughs> Ну її просто не підрізали вовремя. <laughs>
М. Тю, я думала, чую, це якісь эти, зернышка.
Верба.
А це листочки такі.
Це верба, но, но японська.
М. Пішли сюди.
А, вспомни, катальпа.
М.
О.
Ото каталька?
Да, катальпа.
М. Катальпа.
Я ж кажу, в голові крутиться, не можу вспомнити, як воно називається.
М. Розочка одинокая.
Що одиноко?
Цвіте ж вона сама.
Ну, колись і друга розцвіте. <laughs>
Угу. А там дві, он, бачиш, а там три аж.
То тут багато. Ну тут сонце більше, воно.
В яку ми сторону підемо?
А, да.
Можемо піти на...
Та ми ж там були.
Ні? Не йдемо?
Куди? На, на той мостик. Ну, пішли.
Да. Не хочеш?
Ага, ладно.
Бачиш, як ми світ економимо.
Угу.
А ти кричиш, кондиціонер виключай, кондиціонер виключай. Бачиш, написано кот. Увага, рідкісні рослини. Офігеть. Коли це вони стали рідкісні? Эти, як вони називаються, ті петунія?
Петунія.
Це не знаю, як називаються. Бачиш, типа як кувшинки починають рости.
Ага.
Ну, тільки не рости.
На поросенка похоже.
<laughs> На п'ятачок, да.
Угу.
Ти де, що ти знімаєш?
Оте.
Я оте кажу,
Ні, я за оце кажу, на поросенка похоже.
дохло. Да.
Ага.
<laughs> Я прийшов фонтанчик їй поснімати, вона поросенків дохлих знімає.
О, де в роз...
М?
включено в розетку включено.
Ну да, а я. Фламінги зелені.
Угу. <laughs>
А вони тоді були зелені, то не кусти, то этот, искусственні.
А.
А це ми тут ходили, що кущики всі дерева підписані.
А, ні, ні, в другому парку ми ходили, там були підписані.
Ні, не в цьому парку, да? Це ми отам, де, де самоліт, да?
Да, да, да.
Бачу, даже колесо обзора було.
Угу. Да. Ні, ну, знаєш, красивий парк зробили. А зі- літом вообще він кр- красивий.
Вже літо.
Знаєш, а літом вообще він красивий. Тоді е, холодно було, і то було красиво.
І то. Бачу.
А зараз літо і качечок немає.
Ну, у вирій полетіти. Этот, палісадник.
Угу.
Щось будуть вирощувати.
Прудик он.
Ну, це ж річечка, я так поняв, це вона тече, тільки вона під низом все в трубах.
Угу. А вже вон дерева посадили, бачиш?
Ну так дерева, там ще щось будуть садити.
Да, що ще щось буде.
Ти ж бачиш, попланували.
Ага.
Попланували. Щось буде ще якийсь парчок. Парчик. Паркік. Дерева, правда, здохли.
Угу.
Ну, це ж таке. Головне бабки одні.
Ну да.
<laughs>
А це ми куди вийдемо? До самольоту туди чи ні?
Ні. Ми зараз вийдемо і опять на центральну алею.
А.
Не, можна десь піти там, е, е, якщо ми підемо наліво на промку, то вийдемо десь до самольоту.
М.
Ну, це я так думаю.
О, пішли подивимося, вон там животні які живуть.
Пішли. Подивимося.
Пішли отак обійдемо, мабуть, бо
Пішли.